Дорожньо-транспортна пригода сталася на триста п'ятому кілометрі автодороги Київ-Харків поблизу селища міського типу Решетилівка. За попередніми даними, автомобіль «Газель», виїжджаючи на трасу, зіткнувся із вантажним автомобілем «Рено».
В автомобілі марки «Газель» знаходилося п'ять чоловік, двоє дорослих і три шестирічні дитини. Всі особи, які знаходилися в автомобілі марки «Газель», отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. сорокавосьмирічний пасажир помер в кареті швидкої медичної допомоги. Всі інші учасники були доставлені до лікувальних закладів міста Полтави.
На жаль, шестирічна дівчинка від отриманих травм померла у реанімації.
За даним фактом, слідчим управлінням Головного управління Національної поліції в області внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України як порушення правил дорожнього руху та експлуатації транспорту, що потягло за собою загибель декількох осіб.
На місці події працює слідчо-оперативна група поліції, яка встановлює всі обставини та причини Д Т П.